Слава Україні! Сьогодні ми знову поговоримо про міста, що гордо зустріли ворога, що стали героями сучасної України. Зануримося у далеке минуле та проаналізуємо темне сьогодення. Хоча, знаєте, кожен куток нашої України вже герой, бо ми спільно боронимо наш дім від агресора. Русські, я думаю, ви знаєте, куди вам дорога. Андрію, підкажеш їм? А ми ж заглянемо у минуле міста, перше поселення у якому з'явилося ще далекі 3000 років тому. Ну от задумайтеся, 3000 років тому. Де була ваша та скрепна Росія? Андрюха, 3000 років тому! Там навіть москалями ще не смерділо. Ну але в принципі ми і не про болото мову ведемо, а про місто-герой сучасної України – Охтирку. Існує декілька версій на рахунок походження назви міста, як від одноіменної назви річки, що протікає містом, так і до перекладу з тюркської, що означає місце, де встановлюють засідку або біла фортеця. От, Андрію, уяви, на території тогочасної України вже жили цивілізовані люди. А що Московія? Болото, хащі. Та в принципі все. І вся її суть. На цьому місці за час Київської Русі були слов'янські городища, які вщент були зруйновані монголо-татарами, і близько 400 років тут було дике поле. Аж в 1641 році поляки на місці городища на горі Охтирка закладають прикордонну заставу, точна дата створення якої 29 вересня 1641 року. З 1655 по 1658 роки у зв'язку з напливом переселенців було створено Охтирський Слобідський полк. Але вже у 1765 році московська Катерина II ліквідувала всі слобідські полки до одного. У далекому 1709-му Охтирка стала ареною битви зі шведами. Комендант міста отримав царський указ мати провіант на 4 місяці, і якщо ворог піде в наступ, боронитися до останньої людини, не йти на жодні перемовини, щоб не дати їм дорогу до Белгорода та Харкова, тому що звідти вони могли рушити на Москву. Тогочасний прорахунок, певно, Андрію. Треба було, може, їх завести манівцями на ту Москву і діло з кінцем. Ну, поки Андрій думає, ви дайте свою відповідь у коментах.
Та сталося, як сталося, історію ми не змінимо, але ми можемо її змінити зараз і разом. Підтримайте нас підпискою, ЗСУ донатом, а Андрія лайком. От розформувала Катька славне козацьке військо, як то мелять московити перейменувала славних козаків на якихось там гусарів. Була Охтирка військовим укріпленням, але з часом поступово переросла в місто ремесла та торгівлі. У 1718 році в Охтирці з'явилася перша, уявіть собі, перша у всій тогочасній Російській імперії тютюнова мануфактура. До того ж вироблявся посуд та працював цегельний завод. Сюди з'їжджались купці із різних міст, і далеко за межами Слобожанщини були відомі охтирські килими. А також у 1675 році тут виникла перша повітова школа. Тобто люди були грамотні. Ну, на відміну, я думаю, ти знаєш від кого. 18 лютого 1895 року і тут почався рух поїздів. Прогрес не оминав Охтирку. У 1903 році тут працювало дві друкарні, 4 млини, ковбасна фабрика і 6 цегельних заводів. Під час Першої світової війни у Народному домі, сьогодні ж будинок культури, був організований госпіталь для поранених. І, до речі, також відмітився 12-й Охтирський гусарський полк на Західному фронті Брусилівського прориву 29 серпня 1914 року. За час Української революції влада в місті змінювалася декілька разів і завжди з розстрілами та грабунками. Спочатку владу захопили австро-німецькі війська, потім прийшла директорія, за нею російська армія та добровольча армія Денікіна. В 1957 році тут відкрито родовище нафти. В цьому районі видобувалося близько 50% запасу України. Але щоб ви собі знали, що на референдумі 1 грудня 1991 року 90% охтирчан проголосували за незалежність України. Шах і мат, бункерський пес! Щоб ви собі знали, Охтирка є і буде Україною. Війна прийшла сюди 24 лютого. Перетнувши кордон в районі Великої Писарівки, руське бидло поперло на Охтирку.
Близько 14:00 російські війська увійшли в місто. Не допомогла ні тероборона, ні війська, що були готові дати відсіч. Відбулися значні сутички з втратами противника. Багато заліза залишилось на вулицях міста. Ворог відступив. Зрозумівши, що з автоматом міста не візьмеш, підлий кацап почав бомбити все, що попадається попід руку. Тепломережа, будівлі 91-го інженерного полку, пошкоджені житлові будинки, тепло- та електромагістралі. Наша артилерія не спить та дає гідну відсіч. То тут, то там локальні стички з окупантом. Агресор несе колосальні втрати під Охтиркою. Бійся, враже, нашого гніву! Знешкоджено ворожі ДРГ та яскравим полум'ям горить техніка руского міра. 3 березня окупант завдає підступного удару по Охтирській ТЕЦ, залізничному вокзалі та житловому комплексі. 4 березня було організовано евакуацію мирних жителів. Але артилерія з обох боків не затихає. Наші хлопці дають гідну відсіч окупанту. З 5 по 10 березня ворожа авіація зрівнює місто з землею. Люди помирають, травмуються. Місто в руїнах, відсутнє газопостачання, та місто до останнього тримає оборону. Так тривало місяць, довгий місяць авіанальотів, артилерійських канонад та інших підступів ворога. Та місто втримало оборону до останнього. В ніч з 26 на 27 березня у місті вперше тиша. З 1 квітня почалося активне розмінування. Охтирка зруйнована, та не впала на коліна. Не стане на коліна і ненька Україна. Борітеся, поборете. З нами Бог і з нами правда. Підтримайте нас підпискою, коментом і лайком. До скорих зустрічей! І бийте у дзвіночок, щоб першими дивитися наші ролики.